Доброго дня. Сьогодні хочу розповісти про те, як я проходив безкоштовний вебінар від Alpaca School, школи з веб-дизайну. Почну з моментів, які мені не сподобалися, аби закінчити моментами, які мені сподобалися. Тобто 15 травня я проходив безкоштовний вебінар, він був тиждень. Тобто понеділок була лекція, потім домашка, на яку було 2 дня в тебе зробити, потім середа лекція, домашка, п'ятниця лекція, перевірка, і, здається, у неділю був розіграш безкоштовних місць. Одне було, здається, безкоштовне місце, а друге зі знижкою 50% на навчання в Alpaca School. Це школа з веб-дизайну, її власницю звати Юлія або Ковалєвська, або Ковальчук, не пам'ятаю точно, вибачте. Ось ця школа якби частна, тобто ця Юля є її власницею, і це, в принципі, такий, знаєте, як невеличкий бізнес. Ось. І з того, що мені не сподобалося з цього курсу, тобто я, дивіться, я до цього курсу взагалі з веб-дизайном не зіштовхувався. Figma – це програма, з якою працюють веб-дизайнери, я її теж вперше почув. Ось, тобто це було перше моє знайомство з професією веб-дизайну, і якби розповідаю. Все скачав, подивився навчальне відео. Що мені не сподобалося, що там не всі були хоткеї. Тобто, наприклад, основний такий, не сказали гарячі клавіші, за яких я 3 рази переробляв, починав заново свою роботу, це відміна останньої дії. Тобто, потім я вже психанув, загуглив, дізнався, що це Ctrl-Z, але якби в тому навчальному відео, як працювати з фігмою, про це не слово. Якби це такий мінус, який мені не сподобався. Друге, не було технічного завдання. Тобто давали якби там макет плюс-мінус, сказали: робіть плюс-мінус так. Потім, коли роботи на перевірку надсилалися, там ментор, дівчина, здається, вона одна була, всім казала: у вас відступи підправте, типу, щоб відступи були там-то 80, там-то, там-то. Тобто, коли давали завдання це зробити, ніхто не озвучував, які повинні бути відступи. І в мене склалося таке враження, що це робиться якби спеціально, аби, ну, показати, що типу, ви не все знаєте, от вчилися б з нами, ми б якби вам все розповіли, ви б все знали. Ось. І третій такий нюансик мені не сподобався. У них є хлопець, він, в принципі, ну, видно, що він розумний, адекватний, хороший, Антон його звати, але його ця Юлія, власниця, вона його дуже якби обожествляє. Тобто вона там от: Антон, у нас Антон, він все знає, він крутий, він чіткий. Ну, я просто розумію, що в принципі таких Антонів сотні, а може тисячі. Ось, і просто якби вони його знайшли і роблять з нього ідола. От таке, якщо чесно, я не люблю. Тобто, ну, видно, що хлопець так, він розумний, він, як я вже сказав, професіонал своєї справи, він молодець, але просто робити з нього ідола, ну, таке, мені не дуже це сподобалось. Ось, і, в принципі, це такі три невеличкі мінуси, на мою думку, які мені якби не пішло воно. Все інше, плюси, я вам зараз про них розкажу. Тобто, по-перше, з вами на зв'язку ментор, тобто вона дає фідбеки, розказує, де хто що. А повірте, дуже багато людей задавали такі тупі питання, що, ну, просто моя тактика була така: я щось не зрозумів, я відео дивлюся знову. Щось не зрозумів, відео передивляюсь навчальне знову. Десь лажу в Google. Ну, інші просто тупо задають одні ті ж питання в чат, а ця дівчина бідненька їм відповідає. Тобто, ну, якби, ну, ладно, люди різні, якби ось. Тобто, це перше, це дівчина була ментор на зв'язку. Потім, що мені сподобалося, в принципі, як я вже кажу, фігму з нуля я завдяки їм ази освоїв. Тобто, ну, там, я можу, звісно, випендритися і сказати, що це я дуже розумний, але ніфіга. Якби розказували погано, я б не зрозумів би. Ось, а я питань, в принципі, чи одне завдав, чи взагалі нічого не завдав, якби все робив сам. Ось, наприкінці курсу вони розігрували два безкоштовних місця, або одне безкоштовне, одне зі знижкою, здається, 50% на навчання, що, в принципі, для невеличкої школи, для ФОПа це дуже круто. Це пані Юля молодець. Якби аудиторію до себе лояльною робить. І потім, що мені також дуже сподобалося, вони видають наприкінці курсу сертифікат. Там були деякі умови, але вони дуже реальні, тобто там записати відеовідгук позитивний. Ось, і в принципі вони видавали сертифікат або українською, або англійською мовою, що ти якби закінчив якби прекурс, тобто, ну, начальний курс, але все ж таки, ну, як для мене, сертифікат ніколи зайвим не буває, тим паче його можна в резюме додати, навіть там, не знаю, якщо ти десь на вантажника подаєшся або на продавця, це вже в тебе є якийсь сертифікат, що ти вже, ну, якби не глупа людина і щось у тебе в цьому житті вийшло. Ну, це моя думка, вона суб'єктивна, ось, але сертифікат — це дуже крута тема. Тобто сертифікат, Це дуже великий, хороший плюс. Потім, як я вже казав, підтримка, гарний плюс була весь час. Розіграш безкоштовного місця, це теж дуже круто. І останнє, це дуже круто, я у наступному відео розкажу чому, це ціна. Ціна за повноцінний курс, там, ну, якщо ми проходили безкоштовний вебінар, там була або 1 тисяча гривень, або 2 тисячі гривень знижки. Але якщо проходити його, ну, просто купляти, то ціна була десь близько, я вже не пам'ятаю точну суму, 10 тисяч гривень, десятка. Це дуже гарна ціна, тому що я в наступному відео розкажу про їх конкурентів. Там ціна у декілька разів вища, але це вже розповім вам потім. Ось. І якби це, ну, моя оцінка загальна, я би десь поставив залізно 8 з 10, можливо, навіть 8,5. Тобто три невеличких мінуса, про які я сказав, трошки змінити навчальне відео, щоб були всі хоткеї, перестати дуже нахвалювати хлопця, хоч він, може, цього і заслуговує, але, ну, не робіть ідола собі, да? Ось. І якби, ну, і в принципі все. І можна буде ставити навіть 9 або 10. Ось. Загалом Alpaca School дуже рекомендую. Дуже мені сподобалось. Я думаю, на платному навчанні ще краще, тому що це, ну, коли ви платите гроші, ви потім за них отримуєте більш якісні послуги, потім розповідаєте своїм знайомим, друзям, близьким. Вони також можуть прийти, принести гроші. Ну, тобто, як я вже сказав, 8 з 10 Alpaca School для починаючих веб-дизайнерів я рекомендую.